Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Дві балістичні ракети «Іскандер-М», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та п'ятнадцять ударних дронів ворога збили цієї ночі підрозділи нашої П П О. Як повідомили у повітряних силах, напад відбивали у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Військові зазначили, окупанти ударили чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» по Київщині з Воронезької області, двома ракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Азовського моря та шістнадцятьма шахедами з мису Чауда в Криму та з Курська. Стали відомі наслідки російської атаки на Київщині. Як повідомив голова міської адміністрації Руслан Кравченко, постраждалих та влучань в об'єкти житлової і критичної інфраструктури немає. Ворожі цілі збиті. Зараз на місцях падіння уламків працюють усі фахові служби. Пошкоджений багатоквартирний будинок, вибиті вікна на двох поверхах із нежитловими приміщеннями. Окрім цього, вибиті шибки та посічені фасади на двох А З С та у багатоповерхівці з офісами. Вибухова хвиля пошкодила будинок лісника. Одна людина загинула і п'ятеро поранено внаслідок атаки росіян по Херсонщині. Минулої доби російська армія обстріляла там чотирнадцять населених пунктів. Атакували, зокрема, й житлові квартали, є жертви та поранені. За подіями на півдні стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, вітаю. Розповідай, яка ситуація у вас?
Лілію, вітаю. Почну з наслідків за минулу добу. п'ятого серпня одна людина дістала поранення у селищі Садове. Ворог вдав, вдарив по населеному пункту вночі. Жінка вісімдесяти п'яти років самостійно звернулася до лікарні. В неї міновибухова травма та уламкове поранення руки. Стан зараз легкий, лікування вона отримує амбулаторно. Також російські військові обстріляли Томину Балку Білозерської громади. Постраждало двоє чоловіків, які в момент удару перебували на городі. Пізніше стало відомо, що внаслідок ворожої, ворожого удару по Томиній Балці загинула одна жінка. Ворожий снаряд прийшов прямо їй до будинку. В своєму будинку вона і загинула. Загалом на минулу добу на Херсонщині ворог обстріляв чотирнадцять населених пунктів та обласний центр. Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали поранення. Також російські військові цілили і по е, приватному житловому секторі. Там е, пошкодження зазнало вісім багатоповерхівок та чотирнадцять приватних будинків.
Російські військові також активно обстрілюють і Миколаївщину. Минулої доби під ворожими ударами перебував Вознесенський та Миколаївський район. Також було три пожежі в Очаківському районі, були пошкоджені приватні будинки у житловому секторі. Утім, обійшлося без постраждалих. Про це повідомив начальник ОВА Кім. На цю хвилину це вся інформація. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині розповіла Єлизавета Кротик. Унаслідок російської атаки дроном напередодні на Сумщині загинув шістдесятирічний керівник агрофірми. Про це повідомляють в офісі генпрокурора. За інформацією правоохоронців, окупанти вдарили еф пі ві-дроном по автівці, за кермом якої перебував чоловік. Смертельна атака сталася на території Хотінської громади. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. На Сіверському напрямку ворог удосконалює свою стратегію, враховуючи попередні помилки. Про це нам розповів начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії Володимир Назаренко. Він зазначив, що все частіше ворог штурмує в нічний час групами по два-три окупанти. Також росіяни запозичили досвід українських оборонців використовувати аграрні дрони, які підіймають більше кілограмів вибухівки. Тому зараз, як ніколи, наші захисники потребують засобів РЕБ, на які й оголосили збір. ку ар-код для донатів буде на екрані.
Зараз специфіка в цих погодних умовах, які є, вони це гарна видимість, гарна польотна видимість. Ворог активно використовує квадрокоптери зі скидами. На жаль, ворог почав використовувати великі аграрні коптери, які мають там, можуть залітати на десять, приблизно до десяти кілометрів, нести там в тому числі вісімдесят другу міну, скидати. Активно використовують мавіки зі скидами, активно використовують еф пі ві-дрони. Ну, я вже мовчу про те, що традиційно ворог використовує ланцети, зали, орлани, які підсвічують в тому числі і ворожу артилерію. В цих умовах надзвичайно важливо берегти життя наших героїв, і це робити ворога сліпим. Це системи радіоелектронних перешкод, які просто перебивають зв'язок від ворожого дрона і від оператора. Тобто це системи, які необхідні, і дякую вам, дякую кожному українцю, який підтримує сили оборони, підтримує нашу бригаду і донатить. Важливо підтримувати, важливо це те, що допомагає нашим бійцям берегти життя і виконувати задачі.
Іран готовий до нападу на Ізраїль. Таку заяву з Тегерана до Єрусалима передав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Саме його Іран обрав так званим посланцем для своїх погроз. За неофіційними даними, ця атака мала би статися учора або ж відбудеться сьогодні. Ізраїль посилено готується. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант відвідав командний центр військово-повітряних сил України.
Та попросив військових бути готовими до всього, включно із швидким переходом до наступу. Камала Гарріс може оголосити ім'я кандидата у віце-президенти уже сьогодні. Як повідомляє агенція Reuters, із посиланням на трьох анонімних співрозмовників, напередодні у її списку залишилося лише двоє претендентів. Це губернатори Джош Шапіро із Пенсильванії та Тім Вальц із Міннесоти. Про остаточне рішення Гарріс, ймовірно, стане відомо до кінця дня, адже очікується, що сьогодні вона разом із кандидатом виступить в університеті Темпл у Філадельфії. Тропічний шторм Деббі накрив південно-східне узбережжя Сполучених Штатів. Загинуло щонайменше четверо людей. Найважча ситуація на півночі Флориди. Вітер та вода руйнували будівлі, затоплювали дороги та нищили дерева. Понад двадцять, понад двісті п'ятдесят тисяч людей зосталися без електроенергії. Та фахівці говорять, що найгірше уже позаду. Від сьогодні тропічний шторм почне слабшати. Наступні двадцять хвилин в ефірі працюватиме Олександр Васильченко. Після свіжий випуск новин.
Дякую, Лілія. Про особливості навчального процесу в цьому році поговоримо вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.